Ти ба! Вистрілив таки!
Слухаємо вас.
Один клієнт дав мені вчора сто баксів, щоб я передав це вам до третьої дня.
Від Ніка? Бігом!
Мерщій, побігли! Швидше, швидше! Темпі сідайте! Сідай швидше! Ти ціла?
Оглянь.
Я зброї не ношу. Зазвичай. На це я маю дозвіл.
Виходь, літун.
Опусти зброю!
Я просто...
Кому сказав?
Кинь зброю.
Кинь зброю!
Саро, віддай. Усе добре, віддай. Як ти?
Спокійно. Руки за голову.
А старшина гарно стріляє.
Ну, ти своє вже отримав. Пора, мабуть, поквитатися із нами.
Он як?
Так, синку. Гадаю, що так. Нехай усе, що відбулося, стане свого роду преамбулою. Які в тебе плани на майбутнє? У тебе унікальні здібності, я міг би запропонувати тобі роботу.
Ви. Роботу.
Вона не така вже й погана. Хтось її все одно для нас виконає, тому краще бути з тими, хто добре оцінить твої зусилля.
А вже ж, а з ким ви?
Ні з ким, бо не існує шиїтів, сунітів, демократів чи республіканців, є лише багаті і убогі.
І в чому полягатиме моя робота, сенаторе? Га? У вбивстві і гвалтуванні невинних жінок і дітей, сраний паскуднику, ти наказав винищити ціле селище, щоб прокласти там нафтопровід.
Одне село! І це принесло в регіон стабільність. Тепер ніхто не відрубує руки за те, що дід чиїсь баби належав до іншого племені. І нас люблять там. І тому, хлопче, наш міністр оборони <laughs> розповідає, що чесні американські хлопці воюють за свободу, а не за нафту. І ніхто не ставить це під сумнів, ніхто не хоче знати, що це брехня. Для всіх місця під сонцем не вистачить, старшино.